Погоня за водієм-наркоманом була у Рівному. Зухвалий молодий чоловік за кермом БМВ втікав від копів, аж поки не потрапив в ДТП. Свідки кажуть, він дивом не збив пішоходів. Адже кермував автомобілем вкрай небезпечно. Ось кадри з нагрудних камер поліцейських.
БМВ їде в напрямку перехрестя князя Володимира Шухевича. БМВ, зупинитися, інакше будемо стріляти.
На перехресті вулиць Шухевича та князя Володимира правопорушник, повертаючи ліворуч, не впорався з кермуванням та наїхав на бордюр. Автомобіль зупинився, водія змусили вийти із салону, вслід за ним і пасажира.
Все, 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 тихо, тихо, тихо. Та виходжу, виходжу.
Лежать! Ноги з-під себе! Руки за спину! Лежать! На землю! На землю! Руки за спину! Наручники!
26-річний водій ще з минулого року позбавлений судом права кермування на 4 роки. Упродовж місяця рівнянин тричі притягався до відповідальності за кермування у стані наркотичного сп'яніння.
Чого втікали?
Бо ви без причини мене хотіли встановити.
Да.
Мама моя знає, що я отакий от в неї. Нехороший.
На зухвалого водія патрульні оформили відразу чотири адмінматеріали за незупинку на вимогу, за скоєння ДТП, за керування автомобілем, будучи позбавленим права керування, та за проїзд на червоне світло світлофора. Окрім того, згідно з лікарським висновком на стан наркотичного сп'яніння, на водія склали протокол за керування у стані наркотичного сп'яніння.